Кафедра військової підготовки УжНУ діє вже 2 роки. На сьогодні тут навчається 270 студентів. Готують їх за чотирма напрямами.
У нас є чотири навчальних взвода. Перший навчальний взвод – це бойове застосування механізованих частин. Другий – бойове застосування наземної артилерії. Третій взвод – це спецпризначенці. І четвертий взвод у нас – це військова психологія. Спочатку ми лекційним потоком даємо загальну військову підготовку. Це, як правило, на першому семестрі першого року навчання. Це загальна військова підготовка, вона включає в себе статути Збройних сил України, строєва підготовка, захист від зброї масового ураження. Даємо основи розуміння управління повсякденної діяльності військовим підрозділом, даємо основи мобілізаційної та бойової готовності у військах. А з тим, щоб потім перейти до більш специфічних предметів, таких як тактичних предметів, тактико-спеціальних, військово-технічних предметів. Звичайно, в підготовці психологів, в підготовці спецпризначенців є свої особливості.
Підготовка студентів проводиться методом військового дня. Щоп'ятниці о 8 ранку починаються 9-годинні заняття.
Якщо механізовані частини, то на виході, як то кажуть, він має бути командиром механізованого взводу. Він має опанувати посаду і механіка водія БМП чи БТР, має вміти використовувати зброю цього БМП, стрілкове озброєння, звичайно. У нас хороша взаємодія з прикордонними військами, які тут розташовані от на теренах Ужгорода. Хороша взаємодія з військовим комісаріатом. Ми використовуємо їхню навчальну базу. Потім ми дуже тісно і плідно працюємо з Міністерством чрезвичайних ситуацій. Це, що стосується підривної справи, це небезпечні це речовини, вибухонебезпечні речовини з ними. Потім, що стосується технічних засобів розвідки, допустимо, то ми працюємо з Національною гвардією.
Цього року на кафедру вступило 40 дівчат. Навчаються вони за усіма напрямами, крім спецпризначення.
От особливість цього року, якщо порівнювати минулий рік, у нас взагалі на курсі було 5 дівчат. То в цьому році у нас вже поступило 40 дівчат. Тобто є різниця. Ми дотримуємося оцих гендерної рівності, дотримуємося. У нас дівчата представлені і в механізованих частинах, і в наземної артилерії, і, звичайно, в психології. Ну, поки що наказом міністра оборони заборонено брати дівчат в спецпризначенці. Ну.
Працівники кафедри задоволені своїми студентами. Кажуть, вони наполегливо вчаться та хочуть стати справжніми фахівцями.
Студенты в основном Під час проведення занять проявляють інтерес, їм це інтересно, хотять нових знань. І взагалі для того, щоб ми мали під час, не дай Боже, проведення якихось чергових змін, хвиль мобілізації, не дай Боже, при необхідності, нам в нашому краї вообще для війська потрібні офіцери, які будуть навчатися, які мають підготовку.
Можуть навчатися любий громадянин України, який навчається, який здобуває вищу освіту, і на момент отримання військового звання офіцера запасу він має мати вищу освіту. Тому наша кафедра, вона розпространяється на все Закарпаття. Вони можуть працювати і в СБУ, і в міліції, можуть йти за контрактом і так далі. Це дуже добре для нас, для всіх, для закарпатців.
Поки що першокурсники освоюють теоретичні засади їхньої спеціальності та відвідують заняття зі строєвої підготовки.
Це був важкий вибір і водночас спонтанний. А тут класно, хлопці на рівні з дівчатами, взагалі немає ніякої різниці, чи ти дівчина. А пари проходять весело, цікаво. А тепер, по суті, займаємося переважно строєвою підготовкою і потрошку вже звикаємо до слухання пар.
Василина – студентка першого курсу, є помічником завідувача кафедри з персоналу. Каже, при вступі найважчими для дівчат були нормативи фізичної підготовки.
В мої повноваження входить слідкувати за особовим персоналом, власне, знати ну, особисту інформацію деяку про студентів, навіть вплоть до їхніх днів народження, коли в кого як, знати, хто де.
Викладачі кажуть, військова підготовка студентів, зважаючи на сучасні події в Україні, неабияк потрібна. Вони намагаються підготувати справжніх захисників своєї держави.